Час новин на телеканалі TV4. Христос хрещається. Молитва, єднання та відчуття радості. Саме так тернополяни відзначали свято Водохреща. На набережній Тернопільського ставу відбулися традиційні заходи з освячення води, які об'єднали десятки мешканців і гостей міста. Освячена вода, яку цього дня віряни несуть додому, символізує Боже благословення та вважається цілющою. Її зберігають протягом року, освячують домівки та використовують у важливі моменти життя. Про особливу атмосферу цього дня далі у сюжеті.
Сам нині, владико, прийди освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Молилися, освячували воду та колядували. На набережній Тернопільського ставу біля пам'ятного хреста відбулися традиційні заходи з нагоди Водохреща. Вже другий рік поспіль це свято відзначають за новим стилем – 6 січня. Так, у парку імені Тараса Шевченка представники духовенства різних конфесій відправили спільний молебень з чином освячення води.
Тоді Іван хрестить Ісуса. В той час відкривається небо, появляється Трійця. Син хреститься, Дух Святий злітає у виді голуба, а Отець Небесний промовляє: це є Син мій улюблений, котрий моє вподобання. Я ще раз вітаю, най Бог благословить вас і всім сотворить многії і благі літа, але так, щоб чув весь Тернопіль, що ми співаємо.
До пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-річчя хрещення Київської Русі, прийшли десятки тернополян, щоб набрати освяченої води. Люди кажуть, це свято особливе, адже нагадує про багатовікову історію української віри та традиції, які до сьогодні не втрачають своєї значущості.
Люди зібралися, гарна погода, сніжок випав, як на йорданських морозів, Богу дякувати, немає, і що вони нас цього року минули. Люди святкують, моляться за перемогу нашу, за мир. От. І я думаю, що все ж таки Божа благодать на Україну зійде цього року.
Щороку приходжу, Коли виходить з рідними, коли виходить, як сьогодні, одна. <laughs> Але кожного року приходжу, бо це радість, це свято передається потім на цілий рік, залишається.
Воду, яку сьогодні набрали тернополяни, вважають цілющою та особливою. Нею освячують домівки, щоб захистити від негараздів, п'ють у разі хвороб, додають у криниці, а також зберігають протягом всього року. Для багатьох вона є потужним оберегом, що принесе мир та здоров'я.
Вмиваємося, як завжди, освячуємо хату, ну, дітям п'ємо це, звичайно, і залишаємо на рік, щоб вона від хрещення до хрещення була.
Зберігаємо її цілий рік. При хворобах можна випити, коли там щось погано почуваєш себе. Освячуємо також домівку. Крім того, чекаємо ще священника з окропленням. Віримо в цілющі властивості, воно особливе для всіх, для всієї України. Чекаємо перемоги насамперед.
Після завершення чину освячення води біля пам'ятного хреста відбулося театралізоване дійство «Маланка».
Українська журналістика зазнала непоправної втрати. Пішов із життя Олег Снітовський. Він був не лише талановитим журналістом, але й обличчям телеканалу TV4. Саме Олег Снітовський був першим редактором провінційних вістей, автором проєктів та ведучим. Кореспондент присвятив своє життя пошуку істини, аналізу подій та підтримці українського суспільства у найскладніші моменти. Його відданість професії та щирість залишили глибокий слід у серцях усіх, хто його знав. Вічна пам'ять і щирі співчуття рідним та близьким. Оздоровлення чи випробовування на витривалість. Уже другий рік поспіль тернополяни святкують Хрещення Господнє 6 січня. Традиційно на водохреще охоче занурюються в ополонку, адже вважається, що вода цього дня має цілющі властивості. Цьогоріч у Тернополі було два місця для таких занурень – на Тернопільському ставі біля Єлисейських полів та у парку Сопільче неподалік клубу любителів загартування «Нептун». Як все відбувалося і як моржувальники готувалися до пірнання, дивіться далі у сюжеті.
Морозне повітря, холодна вода, але пірнати за таких умов на водохреще – традиція. У 2024 році охочих зануритися та отримати цілющу силу священної води було значно більше, ніж цьогоріч. Одним із таких моржувальників є Ігор Скульський. Хлопець розповідає, пірнає у відкритих водоймах у різні пори року, загартовуючи організм. Цього разу він вирішив приєднатися до традиційних занурень на Йордан.
Холодно так, бодрить. Так, ну, цілющо, бо хоча б не слабнеш, ну, після того, як окунаєшся.
Михайло Петрушка моржує другий рік поспіль. Хлопець розповідає, не потребує спеціальної підготовки, адже любить холодну погоду. Він часто поєднує сауну з холодним басейном та приймає контрастний душ. А ще пірнання на водохреще планує зробити своєю традицією.
Вода клас, всім рекомендую омолодитися, оздоровитись. Тобто тут немає нічого якогось такого переживань ніяких, все-таки це свято, це рахується священним і ніяких хвороб від того не буде. Супер, емоції просто зашкалюють.
67-річний Ярослав Шевчук вже 10 років щоранку бадьориться холодною водою. Він каже, що ці процедури стали для нього звичкою, яка додає енергії та заряджає азартом на весь день. Чоловік переконаний, що для досягнення результату важливо займатися моржуванням регулярно і спочатку правильно підготувати організм.
Бажано би десь якісь чисто такі холодні ванни робити, десь моціон якийсь чи протиратися мокрим холодним рушником на початках. Потім десь можна обливатися там легенько, чи ванну холодну приймати, якийсь контрастний душ. От. А потім приходити сюди, та й все. Якщо тепліша вода, то в джерелі. Там джерело є ще, там десь порядка плюс 7 градусів тримається температура води. От, то там, якщо зараз, то набагато тепліше, ніж тут.
Медики кажуть, моржування сприяє зміцненню захисних функцій організму та знижує ризик захворювань. А деякі люди вірять, що купання на водохреще не тільки зміцнює імунітет, а й може змити гріхи людини. Однак перед тим, як пірнати в ополонку, важливо проконсультуватися з сімейним лікарем і врахувати індивідуальні особливості свого організму.
Сьогодні ми маємо змогу збиратися за святковими столами та відзначати важливі події завдяки мужності і самовідданості наших захисників та захисниць. Серед них і моя колега-журналістка, яка обрала шлях служіння країни. Боронити наш край Аліна Денисюк змогла не відразу, адже у двох частинах дівчину брати не хотіли на бойові посади. Але бажання дівчини 2 роки тому було сильнішим, тому зараз вона у батальйоні спеціального призначення бригади «Рубіж». Після чергового завдання дівчина перебуває на лікуванні і зараз вона із нами на зв'язку. Привіт, Аліно.
Привіт, Настю.
Що спонукало тебе змінити кар'єру і піти у військо?
Загалом про військову службу я почала думати одразу, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. Проте в мене на той момент був страх того, що я буду більше тягарем і користі з мене буде, взагалі ніякої, можна так сказати. І оцей рік, що я наважувалась підписувати, не підписувати контракт, працювала журналістом і далі, Я дуже часто про це думала. В перерві між цим роком я ще ж була в Чехії декілька місяців. Потім назад, як повернулася до журналістики, я все ж таки зважила всі за і проти, коли я вийшла прогулятися Тернополем, до сих пір пам'ятаю, березень 23-го року, а чоловіків на вулиці немає. І кожен мені пише, що так, там ТЦК стоїть, там ТЦК стоїть, там ТЦК стоїть, так, я туди не піду, я туди не піду, я туди не піду, і я туди не піду. І я така, понятно, ну окей, раз ви не йдете, то я піду. В принципі, це стало таким вже остаточним важелем, коли я вирішила, що все ж таки я підписую контракт, а тоді ж якраз була агітація, якщо ти пам'ятаєш, про гвардію наступу. Ось, і в одну з цих бригад я, в принципі, і потрапила.
А як пройшла для тебе оця адаптація до військового життя?
Загалом в мене немає проблем із адаптацією, я дуже швидко до всього звикала. Тобто для мене не були важливі умови, бо я до того жила в гуртожитках з декількома людьми. І то, що там умовно я раніше жила з трьома дівчатами, переросло в то, що я можу жити в палаці з 20 мужиками. Ну, там швидше їм був якийсь дискомфорт, і це їм треба було адаптуватися до того, що дівчинка є в підрозділі. Тобто, якщо ти йдеш в армію зі своєю ціллю, зі своєю метою, так? Ну, типу, для тебе це не буде складно. У мене не було якихось проблем з гендером, там, як дуже багато дівчат пишуть, що їх там в армії притісняють. Ні, в мене такого типу не було, я попала відразу в адекватний, можна так сказати, підрозділ, просто хлопці, ну, не звикли до того, що дівчинка може бути в компанії. І потім вже як звикли, то я вже стала, ну, і не побратимом, але побратимихою, як вони люблять казати, побратимиха, і все. І, типу, шутки, які були до мене, <laughs> такі залишилися разом зі мною.
Які би ти зараз хотіла донести повідомлення, враховуючи свій досвід до нашої аудиторії?
Будьте толерантними до військових. Зараз я все частіше спостерігаю таку картину, коли взагалі роботу військових починають, навіть не те, що починають, вже давно почали знецінювати ті самі підпали машин, хамське відношення, Або елементарно був випадок, коли військовий заснув на лавочці, це я сама вже бачила, всі подумали, що він п'яний. І коли його розбудили, в нього, ну, типу, мова невнятна, непонятна, всі думали, що він п'яний, а в нього просто проблеми з головою, в нього хороша доволі була контузія. Будьте толерантними до військових, до людей в формі. Так само це стосується людей, які втратили кінцівки на війні. Не треба тикати в них пальцями. Оце єдине таке прохання.
Які поради ти би дала дівчатам, які задумуються над тим, щоб піти у військо?
Ну, перш за все, це розуміти, чому ти туди йдеш, розуміти, знати і бути готовим до всього. До всього. Прокручуйте в голові найгірші сценарії, які тільки можуть бути. Ну, ти маєш бути готовим до того, що ти можеш зіштовхнутися з гендерною нерівністю. Тобто ти можеш вислуховувати в свою сторону, що ти прийшла сюди знайти чоловіка, ти прийшла сюди увести мого чоловіка, дуже багато тут дружин моїх, ну, слава Богу, дуже багато дружин військових ревнують до жінок військовослужбовців, скажімо так. Ось, ти прийшла там за грошима, ну, ти штабна, ти не виходиш на позиції, та горлові війська і т.д. і т.п. От до таких коментарів треба бути дійсно готовими. Потім треба бути готовим, що до того, що загалом відбувається, якщо ти наважишся йти на бойову посаду, тобто виходити на позиції, тобі треба розуміти, що там геть не бантики, там не щасливий фінал, і т.д. і т.п. Ти можеш сидіти 3 сутки, тобі нема що їсти, і ти просто боятися вийти з нори, щоб почистити зуби. Від тебе може воняти, як від коняки. І, типу, це нормально, це, типу, ок. Потім ти вже приїдеш там, якщо приїдеш, <laughs> звісно, і помиєшся, і все буде нормально. А так, то тільки ну, налаштовувати себе, не боятися, не боятися бути тим тягарем. Якщо ти вже прийняв рішення підписувати там контракт чи мобілізуватися, і то йти. Ну, типу, це не страшно. Я ще жива, 2 роки вже воюю.
І дякуємо тобі за службу, за захист, і дякуємо, що знайшла можливість поспілкуватися. Зима приносить із собою холод, сирість і складні умови, тож теплий одяг для захисників і захисниць стає справжньою необхідністю. Теплі шапки, шкарпетки, рукавиці та флісові кофти збирають у резиденції Миколаю у Тернополі для наших бійців. Долучитися до благодійної акції може кожен охочий. Більше про цю ініціативу розповість наша Олена Чепіль.
Теплі шапки, шкарпетки, рукавиці та флісові кофти. Ці та інші речі збирають у резиденції Миколая у Тернополі для захисників та захисниць, які зараз перебувають на передовій. Організатори акції наголошують, одяг та аксесуари зможуть не тільки зігріти бійців у непрості зимові дні, але й стати для них символом турботи, підтримки та вдячності.
Йде холодний період року, і хлопцям потрібні речі, які би зігрілися. А в зв'язку з тим, що зараз зима, вона така йде мокра, можна сказати, сира, холодна, то речі, буває, немає можливості попрати, висушити.
До речей, які потрібно приносити у резиденцію, є певні вимоги. Головне із них – одяг має бути маскувального кольору, тобто хакі або піксель.
Це нові мають бути, ну саме головне, що колір, тому що зараз є така вимога, що має бути, відповідно, хлопці мають можливість вдягати тільки відповідні кольори. Тобто це речі, зазвичай, які можна придбати в військових магазинах, це ті речі, які постійно носять військові і ті, які їм потрібні.
Приносити речі можна в резиденцію Миколая або залишати біля неї, що на театральному майдані до 19 січня. Крім одягу, організатори закликають небайдужих долучитися і до збору коштів. Їх планують використати на запчастини для ударних безпілотників, які допоможуть нашим воїнам на передовій.
Крім того, ми ще хочемо зробити ще одну ініціативу, це буде 18-19 січня, субота-неділя, ми зробимо фото з Сантою за донат. Тобто люди можуть прийти сфотографуватися з Сантою і за будь-яку вільну суму платежу на ЗСУ вони зможуть це зробити.
Навіть найменший жест, теплі рукавиці, пара шкарпеток чи благодійний донат нагадує нашим воїнам, що їхні зусилля цінують та пам'ятають, а ще доводить – вони не одні в цій боротьбі.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, QR-код від якого ви бачите просто на своїх екранах. Там ми публікуємо новини 24/7. Спокійного вам вечора.